Сьогодні ми започатковуємо нову традицію – церемонію посвяти до юнацького руху «Байда» в самому серці сакрального острова Хортиця.
Церемонію посвяти до юнацького руху «Байда» прошу вважати відкритою. Для проголошення тексту посвяти запрошуються Тимур Вєлков та Дар'я Замкова.
Вступаю до юнацького руху «Байда» і урочисто присягаю.
Вступаю до юнацького руху «Байда» і урочисто присягаю.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Завжди пам'ятати, що ми
– майбутнє нації.
До вручення шевронів «Байда» шикуйсь!
Вірна руху та народу України. Вірна руху та народу України.
Я радий вітати кожного сьогодні з вашим посвяченням, що ви стали частиною нашої великої родини. Вже сьогодні з цим посвяченням ви вже зробили маленький крок для об'єднання і для подальшого нашого розвитку. Слава Байді! Слава Україні!
Сьогодні я дійсно пишаюсь, що у нашої держави таке майбутнє. Я хочу подякувати всім присутнім батькам за те, що вони зробили можливим сьогодні присутність своїх дітей саме тут, в Запоріжжі, щоб їм прививати любов до нашої держави і, звичайно, робити все можливе, щоб вона ставала кращою. Дякую вам. Слава Україні!